Благодійний фонд «Чисті серцем» безупинно підтримує армію, а також освітні та медичні заклади. Цього разу ціла вантажівка допомоги поїхала до Сумщини.
Це наші давні партнери «Мереживо», Тетяна Скрипка. Ми тут передаємо для 11 закладів, бо от так співпадає, що 1 червня буде День захисту дітей. І це для різних медичних закладів, також садочків, так само у першу чергу це піде і для укриття, щоб їм створити умови у укриттях, перебування в укриттях. Тому що ми бачимо по телебаченню, що відбувається на Сумщині, кожен день прильоти, прильоти і прильоти. І тому ми хочемо покращити хоча б трохи умови перебування в укриття, а також в медичних закладах для того, щоб краще можна було давати медичну допомогу.
Така підтримка сформована за сприяння Міністерства закордонних справ України та Китайської Народної Республіки.
А в груз входить це і ноутбуки, і машинки пральні, і ліжка, от бачили, і ліжка, і холодильники, мікрохвильовки, чайники, мішки спальні, також і засоби гігієни, і дитяче харчування.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».